Студентів. Чудово. Але у мене сто тридцять вісім, я просто фізично не маю можливості такої. От і все. Тепер, до що стосується, що стосується вашої роботи. Ну, по-перше, скажіть мені, будь ласка, а як це можна взагалі перевірити? Я не знаю, може, можливо, ви щось бачите, я не бачу. Я не можу перевірити ваші дані, ваші розміри. Що стосується так, те, що на око мені здається, хоча я не можу. Ну, тут то і розмірів багато не стоїть, це вже інша справа. Те, що стосується те, що на око, мені, наприклад, здається, що ось це у вас не на одній лінії. Хоча, може, я не права, тому що воно дуже настільки вже невидиме, що, може, я й не права. Ви самі це, будь ласка, перевірте. І не ведіть так, щоб я ж змогла щось перевірити. Значить, залишаємо те завдання, яке у вас, те, що ви мене минулого разу начебто були, але мене не слухали. Залишайте те завдання, будь ласка. Але зробіть так, щоб я могла його перевірити.
Добре.
Так. Хто у нас ще з'явився? А, у меня же идет этот, этот сам. Так, Захар Коваль. У того Тетяни Миколаївни немає світла, вона сказала, що до мене прийшли, так? Ковальчук.
Так, так.
Так, зрозуміло, зараз вона мені телефонує. Да, Тетяна Николаевна? Так. Ну и твой пришел один. Ну, так когда? Так ты не, не можешь своим написать, чтобы они зашли по моему приглашению? Так, Ковальчук, вы можете написать э, своей подгруппе, чтобы они зашли ко мне?
Так, зараз напишу.
Напишите, пожалуйста, да, продублюйте. Угу. Угу, хорошо. Ну, я уже поняла, что поскольку один зашел, то угу. <coughs> Это он виноват. <coughs> И тревога опять долго не заканчивается, так что нет гарантии, что он меня не вырубит тоже.
Хорошо, Татьяна Николаевна, давай, все, пока, хорошего дня, счастливо. Так, замість того, щоб збільшилась кількість, у мене кількість зменшилась. Що відбувається? Що трапилось? Світло пропадає. Народ. Так, сьогодні у нас пара наступна. Я перевіряю ваші роботи. Ще раз пояснюю гайку накидну з тим завданням. Все, контрольну роботу ви отримали. Я сподіваюся, що контрольну роботу ви хоч побачили в Телеграмі. Вона в Телеграмі, не на пошті. Люди, откликнитесь. Бачили б контрольну роботу. Значить, ще раз пояснюю. У мене там невелике зауваження, я надсилала зразу ж для Т С і для обох Т З, Т С у мене в середу, тому я спочатку написала, що у вас завтра, а потім вам для ваших груп написала, що в четвер. Хоча контрольну роботу можна було вже виконати. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що відповідаєте, зробили скріншот завдання і відповідаєте прямо на нього. Галочкою помітили, кружечком, чи просто маркером замалювали. Правильну відповідь. Обираєте номер малюнка або позначення там нарізі, яке правильно, це тому подібні запитання. Все те, що є в контрольній роботі, я пояснила два тижні тому, коли ми з вами почали вивчати тему ескізи робочих креслеників, конкретно наріз. Я акцентувала вашу увагу саме на тих запитаннях, які є в контрольній роботі. Тому проблем не повинно бути. Побажання я написала. Бажано до суботи, до двадцятої години. Взагалі ця контрольна робота розрахована на п'ятнадцять-двадцять хвилин на парі, так я її писала. І я пояснювала, пояснила, що минулого року ми до локдауна встигли написати її, у мене три групи Т С також було стільки інше, дві Т І і Т С. Ми встигли дописати, написати до кінця жовтня до локдауну. І мало навіть три було, в основному четвірки, п'ятірки. Хоча ми писали оті самі п'ятнадцять-двадцять хвилин максимум і на парі. Тобто подивитись вони не могли, ніде не встигали. У вас є час прочитати навіть посібник. Те, що ви мене не почули або не читали. Або й не читали і не почули. У вас до суботи є час А після суботи, після двадцятої години в суботу, ну, починаючи з неділі, звичайно, я вже буду бал знижувати. Бал вже буде нижче. До суботи, до вечора суботи, бажайте до ранку неділі. Максимальний бал ви отримаєте. Максимальний бал п'ять балів, один бал, одне питання. Що стосовно контрольної роботи, зрозуміло? Ребят, зрозуміло, що стосовно контрольної роботи? І, будь ласка, там все написано, але у мене прохання. Хтось продублюйте, будь ласка, у вашому чаті, чаті групи оці мої побажання. Там все написано, але ж повторюю. Будь ласка, продублюйте. Так. З роботи погано чути?
Вас дуже погано чути.
Ну, давайте спробуємо. Попередню пару було добре чути.
Ну, вас чути, але з перебоями.
Ну, це вже не від мене, не від мене залежить. Ну, давайте спробуємо ще. Давайте я спробую вийти зовсім і зайти. Давайте зробимо так. У мене вчора на першій парі пів пари було погано чути. Також з такими перебоями не зрозуміло, що. Потім стало добре, а наступна пара все було нормально. Я нічого не міняла. Ну, давайте я спробую зайти заново. Взагалі вийду зовсім. Так? Закрию. Так. Ага, назначить и выйти. Тут мне друг... Слушайте, ребята, у меня очередной раз Zoom поменялся, у меня уже опять новая история. Поэтому я просто закрою и попробую опять зайти. Выходить полностью не буду. Так, зараз. Поміняли щось чи ні?
Ну, вас чути.
Чути, але по, по, да.
Ну, нормально чуть, вас як і було, типа, все нормально.
Значить, все ж таки це залежить не у мене. Розумієте, я не знаю, що відбувається, тому що, наприклад, у мене зараз дочка з сім'єю в Чехії, а племінниця в Іспанії. І ми кожного вечора з ними розмовляємо в Телеграмі. Весь час нормально, і я їх чую, і вони мене добре чують. Тому я не знаю, що, наприклад, відбувається з Zoom, тому що іноді все нормально, іноді ось таке незрозуміло, що це таке. Мені здається, що це все ж таки щось зв'язано десь на лінії. Але я такий чайник, я раніше була чайник в кубі, тому що в мене не було необхідності Заплатити комунальні послуги, знаєте, отак в інтернеті, подивитися, що мене цікавить. А зараз мені ж доводиться багато працювати, тому я вже просто. А, а що тут відповідати? Андрій, а що тут відповід... на що тут відповідати? Я його подивилась, тому він не відмічений, не, не перевірений. Що тут я повинна відповісти?
Треба розміри поставити.
Звичайно, розміри поставити, проточку накреслити. Запитання номер два. А де ви, власне, розміри поставите?
Я, значить, поставлю.
У вас тут, у вас тут повинно бути два розміри і кут. Ну, для кута тут неважливо, кут вверх. А ось тут у вас повинно бути два лінійних, два розміри. Діаметр один цього отвору і діаметр ось цього кола – це фаска. Де ви його будете ставити? Відстань мінімум десять міліметрів від контурної лінії. Де ви його будете ставити?
Ну, я перероблю в автокаді.
Переробіть в автокаді. У вас і так же зроблено в автокаді.
М, Да, там ша- шаблон є вже.
Тепер, тепер ось це коло повністю не потрібно. Тут повинно бути тільки дуга для розміру. Це також. Ну, ставте розміри, виконуйте проточку, ставте шорсткість поверхні відповідно до зразка. Тепер, хіба у вас перший варіант?
Ні, я просто.
У вас двадцять перший варіант.
Да.
Ви ставите свій розмір. Тепер, за яким завданням ви виконуєте? Те, що я надіслала, чи те, що було в презентації?
За загальним. За загальним.
Те, що було в презентації, це не загальне, це було в презентації. Ставте ті розміри. Хоча я не знаю, ну, дивіться, робіть як презентацію. Я не знаю, мене хто-небудь слухає і хто-небудь дивиться ту ж пошту взагалі. Хоч якось, хоч іноді. Ну, завдання в презентації. У вас який варіант? двадцять перший. Давайте подивимось презентацію у мене ось тут. Давайте подивимось завдання в презентації.
Так, где она увеличивается? Где бегунок? Кто видит? Вот это что ли? Ребята, а где бегунок для увеличения?
Може, внизу воно, бачите, в правому нижньому углу тридцять один відсоток. Може, там можна поміняти?
Так вот это я тут спробувала. Я тут і спробувала.
А. А пробуйте Ctrl, Ctrl і кол- колесиком на мишки. Воно повинно збільшувати і зменшувати. Наведіть на, ну, нажміть на екран презентації і Ctrl, Ctrl плюс колесико на мишки і покрутіть. Ого.
Так. До дня Рис два, студенти. Так, у вас який? Повторюється. Я не, я не знаю, як він так з цими варіантами. Так, рис один або рис два. Студенти з номерами три, чотири, сім, вісім, тринадцять. Так. А студенти з номерами, а ви який будемо вважати, який у вас номер? Який ви вибирали малюнок?
М, <clears throat> Я брав той, що там на сім балів можна було, якщо брати свій е, варіант двадцять перший, і п'ять балів це той, що в презентації. Я робив той, що в презентації, без, е, ну, не брав двадцять перший варіант.
А хто вам казав про сім і про п'ять балів? Олена Петрівна?
Ви казали,
У вас максимально п'ять балів за цю роботу.
ну так, максимально п'ять балів.
Максимально п'ять балів за цю роботу. І тому я, ми з Тетяною Миколаївною вибрали більш просту роботу. Я, я не розумію, що відбувається. Більш проста робота, я пообіцяла сім балів, а за більш складну я пообіцяла п'ять балів, коли максимум взагалі п'ять балів.
Не знаю, значить, я ж.
Ні, ні, ви казали, якщо робити з презентації, то п'ять балів, а якщо робити свій варіант, то сім балів.
Ви маєте на увазі, що якщо виконувати за розмірами, за розмірами за своїми, чи що?
Да, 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 да.
Я могла сказати, що будуть якісь додаткові бали, якщо ви добре виконаєте. Максимально п'ять балів.
Ну да, так це типу додаткові бали.
Так. Я сказала, що якщо добре виконаєте, будуть додаткові бали, не сім балів, не плюс. Це може бути один бал. Я сказала, що можуть бути додаткові, якщо за своїм варіантом. Так вибачайте, але ж ми вам завдання інше зробили. Чому ви не почули про інше завдання, яке надіслане, яке я поясню?
Так, то і ви виконували цю форму за тими розмірами, що у вас в презентації. Так я розумію?
Так, <clears throat> так.
Ну, то виконуйте так. Ну, розміри ж поставте і зробіть це все. Я не знаю, у мене таке відчуття, що я все розповідаю і пояснюю для себе. Надсилаю вам на пошту, в Телеграм теж для себе. Про те, що я пояснювала, що тут не кут сто двадцять градусів, якщо М, не починаючи від двадцяти, а повинно бути сорок п'ять градусів. Хтось почув? Чи ні? І пояснила чому.
Да, я, я вам надіслав сорока п'ятьма градусами.
Ну, добре. Чи я пояснила чому? Тому що це зв'язано з, тех, з неможливістю зробити інакше. Технологія просто виконання. Ну, добре. Значить, Андрій, виконуйте як вже за, за своїм бажанням, все. Ставте розміри, тому що я, я вже не знаю, що мені говорити вам, як пояснювати, якщо ви мене все, все одно не чуєте, і все одно ви будете виконувати так, як ви вважаєте за потрібне. Все. Далі пішли. Так, Віталій Чміль, да, це ви сказали, що ви виконали. А де вона? А хто сказав, що виконав? Богдан Трикозов? Хто сказав?
Ну, і ви ж провірили його, тільки що там я наведу вам, потім скину наведене.
А, ну там не видно, так, зрозуміло. Нас залишилось всього троє. Що, у всіх інших вимкнули світло? Добре, давайте тоді розбиратись. У вас є запитання? Щоб тут у нас є можливість тоді спокійно, я можу все пояснювати. Є запитання? Андрій, до вашої контрольної роботи у вас є запитання?
Та що оце на суботу? До суботи.
Ні, не до нарізі, а до те, що ви точки на поверхні погано написали. У нас наступна контрольна – це побудова перерізів.
Ну,
Там, якщо ви не вмієте правильно побудувати точки, то ви ту роботу також не зможете виконати. Тому що там буде...
ну, у мене там. Ну, у мене там нуль було, так?
Що? Да, у вас там був нуль. Тому я і питаю, у вас є запитання? Може, треба ще чотири, три написали, четверту ви отримали завдання. Наступний четвер, п'ята контрольна. Це вже остання контрольна буде в нас взагалі в цьому семестрі. Ну, а більше взагалі все, у вас більше немає інженерної графіки.
Але це наша четверта контрольна, вона називається побудова лінії перетину або перерізу поверхні площиною. Те, що вам у вівторок прочитає Олена Петрівна лекцію. І там контрольна – це побудова лінії перерізу. Треба вміти будувати точки. Якщо ви не розібрались з побудовою точок на поверхні, то ви не зможете добре виконати цю контрольну роботу. Тому побудова точок на поверхні дуже важлива. Так. Дуже важливо, куди подівся Андрій. Все. Світла немає.
Може, світло пропало, то що зараз пограю.
Пропало, мабуть, світло, що ще? Мабуть, пропало світло, звичайно. Так.
Мене теж просто зараз немає, я на вулиці.
А, я зрозуміла. А, ви, ви з мобільного зараз, так? Мобільний інтернет.
Да, да, да.
А не небезпечно на вулиці?
Ні, ні, в мене тут тихо.
Нормально, так? Ну, Богдан, у вас чотири з половиною бали за контрольну роботу, у Віталія п'ять балів за цю контрольну роботу.
Да, да, тут нормально.
Тому я певна, що перерізи поверху, лі, побудову лінії перерізу ви також виконаєте добре. Я в цьому навіть не сумніваюся. п'ять і чотири з половиною. Так. Хорошо, мальчики. <laughs> Які запитання є? У мене є запитання, Богдан, до вас. Коли будуть розрізи?
Да.
Коли? Так, позначення розрізу вибрати. Ну, це я, я провела вам лінію тоді, пам'ятаєте, щоб показати, що вони повинні на одному рівні. Значить, між ними лінія не повинна бути, а <clears throat> довжина цієї лінії зробіть десь міліметрів десять, то подовжіть її. Стрілочка хай вже так і залишається з цього краю, а тут міліметрів десять. Але якщо так, у нас з вами що? Що, що? У нас з вами не проходить тут вже розміри. Да? Ні, можна, якщо ви продовжите її, воно поміщається. Воно поміщається. Так, де? Я не розумію, це стосується нашого отвору, цей розмір, так? Тільки давайте його в праву сторону. Не зліва зробіть, а справа зробіть. Так, з цим я сказала. А, А трошки вище, не, не безпосередньо над, а трошки вище десь тут на вільному місці.
Так, ну тут непогано. Значить, я вам олівцем ставлю п'ять балів. Якщо все виправите нормально, то п'ять балів вже і так. Якщо не дуже добре, то вже чотири. Але я думаю, що тут вам. Я думаю, у вас буде зараз нормально з часом, щоб її... Тут небагато буде. Я розумію, але у вас тут майже нічого немає вже виправляти. У вас мінімально вже тут виправлено. У вас там буквально мінімум, це на кілька хвилин. Я думаю, що вам вистачить часу цих кілька хвилин. Так, Віталія, що з гайкою? Вам зрозуміло, у вас є запитання до неї? Чи нема? Треба мати час, світло, щоб його робити. Так, зрозуміло. Так, Богдан, ви обіцяєте, що ви свої розв'язки прості надішлете, як тільки з'явиться можливість, так?
Да, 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 да. Вона просила дізнатися, що, що в неї по роботам.
Так, тепер ви, ви вас перерваєте. Про кого ви спитали? Про Віку?
Савчук Вікторія, да.
Про Віку? Так, про Віку Савчук.
Да, да, да.
Значить, що у неї? У неї за розв'язки прості стоять чотири бали, але також олівцем. Якщо б виправила, там якісь виправлення, могла б отримати п'ятірку. Контрольно точки на поверхні вона не надіслала. Ну, мабуть, тому що немає можливості, я так розумію.
Да, вона просто зараз за Херсоном.
Зошитом у...
То.
Що вона?
За Херсоном там немає ні зв'язку, ні інтернету, нічого.
А, ну зрозуміло. Все, зрозуміло. Тому тут все, що я можу тоді сказати. Контрольно вона останню не, не писала, не присилала, зрозуміло чому. Так, тепер е, зошит у нее, перша тема у неї все добре, е, пряма та площина у неї частково.
Да.
Ну, там же, я думаю, з'явиться можливість до грудня. І останньої теми точки на поверхні, поверхні, точки на поверхні у неї немає. Ну і гайки, відповідно, також.
Угу.
Я не можу сказати, що у неї погана ситуація в порівнянні з іншими. Я справді здивувалася, що вона контрольну роботу не надіслала.
Я зрозумів, дякую.
Це єдине. А так у неї непогана ситуація. У вас взагалі у групі дуже погана ситуація. В порівнянні з Т З двадцять один у вас значно гірше. Ну, це, мабуть, об'єктивно. Тиднюк у мене спочатку він щось працював, присилав. Зараз він зник. Що, що ви знаєте про Тиднюка?
У нього також дуже часто виключають, у нього там по суток, ну, днями немає світла, там дуже рідко з'являється.
Ребята, у меня вопрос. Я розумію, що це складно, може, з точки зору матеріальної, але все ж таки у гуртожитку і світло більше буває, і, і є укриття нормальні, і все. Вон, ні, ніхто просто з них не має можливості переїхати в гуртожиток.
Ну, я чув, що там також виключають.
Виключають, і кампус у нас пропадає. У нас весь час проблему зараз надіслали знову, що, що кампус лежить повністю, що не працює. Зараз наша відповідальна за кампус. Я ж не даремно так зразу не змогла повністю по, по частинам виконувати. Слава Богу, що атестацію змогла проставити, що називається повезло, пробили. Це також, але, по-перше, у нас є укриття, нормальне укриття. По-друге, все ж таки в Києві світло частіше буває. Врешті-решт вночі практично завжди буває. Ну, можна вдень поспати, а вночі попрацювати. Я весь час працюю до, до в кращому випадку до двої, другої години ночі. А так буває ще й до третьої години ночі. А далі, коли почнуть присилати роботи всі ті, у кого їх ще немає, то це вже, мабуть, буде повністю ніч. Хоча у мене є світло, я просто не встигаю, великий об'єм. Але я веду до того, що зрештою можна вдень поспати, коли немає світла, все одно на пари не потрапляєш, а вночі попрацювати. Але це, звичайно, це питання ще й матеріальне, тому що переїхати сюди, все це також одне, одна справа, коли разом вся сім'я, матеріально це, звичайно, простіше. Це я розумію. Але як варіант, до речі, досить багато студентів, моїх першокурсників, такі живуть у гуртожитках зараз. З різних факультетів досить багато, досить великий процент. У вас зараз ще також, давайте подивимося, що в Києві, що стосовно тривоги.
Повторіть.
Є ще у нас тривога, чи ще вже є?